Так, Марго, тобі слово.
Так, всім привіт, всім добрий вечір. Е, Починаємо з розпівки. Е, е, Оце розпівка перша, от, у нас буде всього п'ять розпівок. Перша розпівка — це на звук закритий буква М. Починаємо. М, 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 м. Так, е, молодці. Далі друга розпівка — це е, мі, ме, ма, мо, му. Почнемо. Почнемо. Мі, ме, ма, мо, му. Мі, ме, ма, мо, му. Мі, ме, ма, мо, му, му. Мі, ме, ма, мо, му. Мі, ме, ма, мо, му. Мі, ме, ма, мо, му. От, далі от, е, н- наступна розпівка, третя, от, е, це до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Так, і четверта розпівка е, це мія. Мія, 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 мія. Так, і п'ята розпівка це е, е, оце, як воно там? Е, бім, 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 бом, бом, бом. Почнемо. Бім, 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 бом, бом, бом.
Бім, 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 бом, бом, бом. Бім, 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 бом, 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 бом. Бім, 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 бом, бом, бом. Бім, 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 бом, бом, бом. Бім, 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 бом, бом, бом. Так, ну і з розпівками це все. Пане е, Костянтине, включайте оце відео.
Так. Зараз. Так, зараз включаємо відео. Так, ну що ж. Готові, да? Слухати. Зараз єдине, що ось так. І
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
А можна от оце заново? Заново.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Та овечки покотилися, ямички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Та овечки покотилися, ямички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
так.
І оце от, е, оце текст. От.
Так, і зараз текст, так? Так, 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 так. Секундочку.
Угу.
Так, зараз я покажу.
Ну от, от такий текст. От, е, тут. Ну, давайте, от, е, як е, завжди, по два рядочка співати, а потім я весь разом, потім ви підіймаєте і весь разом співаєте. Спочатку по два рядочка. Я починаю, а потім ви. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Так, е, підіймайте ручку і от підні... І хто хоче заспівати два рядочка.
Так, Соломійка. Ага, перша Марічка, давай.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Ні, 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 не те, не те. Оце щедрик, щедрик, щедрівочка і прилетіла ластівочка. А.
Так, зараз, зараз, Марічка, давай, включив тебе.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Все, молодець.
<laughs> Так, Соломійка.
Соломійку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодець. Дуже добре співаєш. А хто хоче ще от заспівати?
Може, Мирославка? Хочеш, Мирославка? Чи Яна?
Ой, Яна хоче. Яна перша.
Давай, Яночку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодець. Дуже гарно.
Богданчик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодець. А далі хто хоче?
Так. Так, далі хто у нас хоче? Далі у нас. Ем, ну що ж, може тоді наступні стрічки будемо, да? Марго, кажи.
Ну, напевно, да, давайте.
Да? Або може Мирославка.
Давайте.
Мирославка, ти хочеш заспівати перші дві строчечки? Хочеш оці?
Ну,
Щедрик, щедрівка, прилетіла ластівка.
Ага. Так.
нормально, молодець.
Добре.
Так, е,
<laughs> Так. Да, далі.
так, і тепер, тепер я от віс- Або, а давайте, пане Костянтин, давайте ви от.
Наступні. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Да?
Вау! Ви так гарно співаєте, ви що, вчилися на вокалі?
Ну, я ж закінчив музикальну школу. <laughs> Ну, да, да.
А, А, да.
Так, ну що ж, продовжуємо.
Тепер я от дві строчки, а потім ви. Е, стало собі щебетати, господаря викликати. Так. Підіймайте ручку. Ух, е, зараз.
Так, Соломійчка, потім Маріночка.
Ой, я подивлюсь.
Ну, давай, кажи.
А, так. Ну, Соломія в мене по списку.
Да.
Стало собі щебетати, господаря викликати.
Молодець.
Так, Маріночка.
Стало собі щебетати, господаря викликати.
М- молодець. Так. Б- Богдан.
Богданчик.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Молодець, дуже гарно.
Так, Яночка. Зараз включаю Яну.
Стало собі щебетати, господаря викликати.
Так, молодець, дуже гарно. А тепер хто хоче далі?
Так. А тепер, мабуть, усі, хто хотів, да? Мабуть, усі, да.
Ну да. Ну тоді. А, а давайте ви от.
Продовжуємо.
Давайте ви.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Вау, дуже гарно у вас виходить.
Так, продов- продовжуємо.
Так, е, я дві строчки, а потім ви. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Так.
І можна я буду казати?
Соло. Да, да, кажи, звичайно, я ж не проти. Кажи.
І можна я буду от, е, вм- вмикати?
Включай.
Да, я хочу.
Да, да. Да, я ж не проти, Марго. Звичайно.
Е, так, Соломійкова, два рядочки, от, е, вийди, вийди, господарю, і подивися на кошару. Давай, співай.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Я. Молодець. Так. Зараз я тобі ви виключу. А, ну вже. Так, е, так, хто в мене по списку?
<laughs>
Адамчук е, Марія.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Вау, молодець, дуже гарно. Так, тепер хто там? Е, Яна. Включає звук. Давай.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Молодець, дуже гарно. А тепер зараз включаю е, Богдана.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Молодець, дуже гарно. Так, пане Костянтин, давайте ви.
Так. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
О, вау.
Так, далі пішли.
Е, так, далі. Е, е, там овечки покотились, а ягнички народились. Так, хто хоче заспівати? Так, у мене по списку е, Соломія. Е,
Там овечки покотились, а ягнички народились.
молодець. Е, так, у мене по списку далі Яна. Давай.
Там покотились, а ягнички народились.
Молодець, дуже гарно.
А ми, а може запитання?
Давай, задавай.
А ну, а ми будемо ніби ще коли буде час, чи на другий раз ми ось це все заспіваємо?
Да, да. Якщо буде час.
Ну, я думаю, ми встигнемо. Так.
Так, далі в мене по списку Адамчук Марія. Вот. Включіть звук.
Там овечки покотилися, ягнички народились.
Молодець. Так, далі в мене по списку Богдан Налівкін.
Там овечки покотились, а ягне... ягнички понародились.
Так, ну, молодець. Так. Е, тепер е, ви, пане Костянтин, давайте.
Так. Там овечки покотились, а ягнички народились.
Так.
Далі.
Е, далі. Е, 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 в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Так, е, е, так, е, в мене по списку Соломія. Включаю звук.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Так, молодець. Е, так, ем, я тобі вимкну звук. Е, так, е, далі в мене по списку. От, м, е, так. О, чу. О. А я не можу чогось включити звук.
Ого, Марічка. Давай Марічка наступна.
Да.
Так, Марічка, давай.
Ой.
Зараз я тебе давай.
Тебе товар, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Так, молодець. Так, в мене по списку Яна.
Да.
Е, о.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Молодець, дуже гарно. Так, Богдан Налівкін. Давай.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мілку грошей.
Е, так, ну тут всі заспівали, тоді, пане Косніт, давайте.
Да. Добре. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Так, е, а тепер я вам дві строчки, а потім ви. Е, хоть на гроші, хоть на гроші то полова, в тебе жінка чорноброва. Так, хто хоче? з- Так, Й- Яна. Яна.
Так.
Е, х- е, хо, е, хо, хоч не гроші, то товар.
Отак, хоч не гроші, то полова. Отак. Тебе жінка чорноброва. Отак. Наголоси просто зміни. Яночка. Яночка, щось з інтернетом видно.
Ой. Ну тоді я зараз включаю Адамчук Марія.
Марія. Марієчку, да.
Ем, Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Молодець. Так, зараз. Зараз, зараз. А, Соломійка.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Так, молодець. Пане Косні, давайте.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Так, ну і останні дві строчки. От.
Да.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Так. М, Адамчук Марія.
Марієчка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так.
Молодець. Так, тепер е, Соломійка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так, молодець. Богдан Налівкін.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так, молодець. А тепер е, пане Костянтин, давайте.
Да. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так, ну тепер я от е, всі, весь е, разом заспіваю цей текст, а потім ви заспіваєте текст повністю.
А потім ми можемо, можемо разом, наприклад, да?
Щедрик.
Все.
Та лучше по отдельности, мені так краще.
Не. <laughs> Ну, добре.
Е, е, Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, а там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Так, у мене по списку Адамчук Марія.
Це такий челендж буде у нас. Мабуть. Да.
Так, співай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе то весь весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
О, молодець, дуже гарно. Так, тепер Соломійка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
О, молодець, браво, браво, молодець. Так, а хто ще хоче? Ну, вже. Ну, вже ніхто не хоче, напевно, так, пане Костянтину? О.
Богданчик ще включив.
А зараз я включу йому.
Давай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе то весь хороший, будеш мілку мати мілку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодець, дуже гарно співаєш. Па- те- Пане Косні, давайте ви.
Так, добре. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ого, дуже гарно.
Так, все. Ну, так, тепер що?
Ну,
Ми можемо включити е, запис, да, і поспівати просто всі разом, да? Ну так, із записом музики.
м, давайте.
Тобто там буде ззаду музика грати, і- а текст буде перед очима у нас, да?
Угу.
І всім звук включимо, да?
Да.
Давайте всім звук. Сам включаю звук. Так, так. Що у нас ще тут Богданчик. Так, всім звук я включив. Е, запис. Зараз запис включаємо. Так. Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю,
Викликати, вийди, господарю,
Я
Господарю, подивися
подивися на
подивися на
на
кошару.
на
кошелю стала
кошару.
А ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна.
подивися
А, вони повторюють.
Ластівочка прилетіла, ластівочка,
Лисючка, шучка,
Та прилетіла ластівочка,
дівочка прилетіла, ластівочка, тобі, ти господаря
став собі щебетати, господаря викликати,
викликати
викликати,
вийди, вийди, господарю,
господаря.
господарю, подивися на косару.
на кошару, а
А Без хороший будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова. Мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, жінка чорноброва.
Чорна брова. Ластівочка прилетіла, ластівочка.
Ластівочка. Ластівочка.
Так. Ну що, мені здається, вс- гарно вийшло у нас, а? Як ви вважаєте взагалі?
Да.
Кажіть. <laughs> Хе-хе, Марго каже.
Так.
Да.
Хто у нас сьогодні голови, головний? Марго, кажи, як у нас вийшло.
Ну да.
Хорошо вийшло?
Нормально, все вийшло, все добре.
Да? Тобто так ми вже потрошку готуємось до Різдва, да?
Да, і до Нового року.
Ну, звичайно, до Нового року.
А, ні, до Миколайчика, до Миколайчика.
Ага. <laughs> Ну теж непогано, так. Так, добре, чудово, чудово.
Ну, ось таке заняття.
Ну, чудове заняття, чудове заняття. Я е, дякую тобі, Марго, да, за цю ідею взагалі, так? І, ну, і всім, хто сьогодні завітав до нас, так?
Марія хоче щось сказати.
Зараз, зараз, зараз ми я так поставлю галерею. Так, Марічка, давай, кажи.
Я хотіла сказати дякую тобі, велике, Марго, тому мені дуже сподобалося. Е, Я перший раз була на твоєму занятті, е, бо нарешті вже встигла від уроків м, приєднатися.
<laughs>
Дуже дякую. Мені дуже сподобалися усі пісні, мені дуже сподобалося, як ти проводиш урок. Дякую тобі велике.
Дякую тобі, що ти приєдналася.
Так, зараз ще Богданчика ми включимо. Богданчик, кажи. А, <laughs> верніше, ось так, кажи.
За заняття мені дуже сподобалось.
Будь ласка, дякую, що ти прийшов.
Ось так. Ну що ж, і я дякую.
А Соломійка, будь хоче щось сказати Соломійка?
Я дякую тобі, пані Соломійка. Ну, може, і хоче, Соломійчка, ти хочеш? А потім ще Мирославка.
Спасибо тобі, Марго, за заняття. Мені дуже понравилось.
Будь ласочка.
От так. Так. А Мирославка, і Мирославка хоче сказати. Кажи, Мирославка.
Вже включила мікрофон, кажи.
Тебе включений мікрофончик.
Мне понравилось учиться петь.
Угу.
Я перший раз.
Ага, да.
Дякую.
Тобі сподобалось, да, Мирославочка? Ну, чудово. Бачиш, як добре.
Дякую.
Мені теж дуже сподобався сьогоднішній урок і така атмосфера Різдва уже, да? Дуже мені сподобалось взагалі. Е, да, і оцю пісню, яку ми сьогодні вивчали, це, да, хоч вона і народна, але то, що ви чули, це е, оброблена композитором Леонтовичем. Да? Знаєте такого композитора?
Я ні.
Ну, ось такий композитор є. Да, композитори, да, Марічка знає, да, Марічка, ти знаєш такого композитора.
Даже Соломійка не знає.
Да, того що ран...
Так, я знаю. Я його вчила.
да, раніше як ти вчила його, да. Тому що композитори як? Вони шукали народні пісні, найбільш такі характерні для нашої місцевості, і їх обробляли. Тобто е, клали їх на ноти, да, робили такі, хо- е, розкладали для хору, тому що це ж хор співає. Тобто вони їх вдосконалювали. Ось, тому так. Ну що ж, дякую. Дякую всім, хто доєднався. І Маргарита за те, що підготувала цей урок. І за ідею. Звичайно. Так.